Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 8 лютого. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ці ціни, які у вас в районах. Гурт або в роздріб. А зараз я зачитаю вам вас нові ціни, які зараз є у Львові на гуртовому ринку. Картопля є від 15 до 18, 20, це вже виборочна. А так трошки приупала, 15-18 переважно. Капуста 10-12, буряк 10-15, морква 10-13, цибуля 12-14, часник від дрібненький від 90 до 130 гривень. І як я завжди говорю в своїх відео, допомога як воєнним, і це 41-ша бригада, треба, ну як хочуть, хлопці вже зібрали 88 тисяч. Вони збирають не тільки від нашого каналу, і нашим теж підписникам дякую, які допомагають, а й збирає він і від своїх, як то кажеться, родин, і хто знайомих, які є. А пікап той, що був, вони мали забронірований, вже продали пікапа, а їм треба, щоб була хоч ходова робоча і цей. Може, в кого є такі, хто має, хто знайомі, які волонтери, мінімум до 120 тисяч по цьому можете звертатися в коментарях без обману, що було. Дуже просили, каже, два пікапи у них просто розбили. На одному їздять, єлі-єлі колеса міняють, ну все решта. І це 41-ша бригада. Далі. Редиска. Редиска 20 гривнів імпортна. Пучок, дехто питає, який пучок в пучку, скільки пучку, я знаю переважно, якщо крупніша, є 13, якщо трохи дрібніша, 15. Це самих редисин в пучку. А так 15 це йшло на постой, коли ти вже береш 15 штучок, ну ціна 20 гривень, тому що рання. Ну і, як то кажеться, імпортне. Помідор від 60 до 80, огірок від 60 до 100. Ціни є різні, вибирати вам. Цвітна від 120 до 140, брокколі від 100 до 115, кабачок 100, баклажан від 90 до 100, перець 120-140, пекінська 20-23 і молода капуста 70.
Лимон 55-60, апельсин 55-70. Трошки ціни на мандарини, і це все не ексклюзив, трохи приупали. Мандарин 60, 40-60, гранат 90 100, хурма 65-70, полуниця 250-280, переважно в даний час це загранична, ну, мабуть, це йде Греція, бо переважно на великих копанях це в даний час була Греція. Цибуля тиканка є, цибуля тиканка в нас від 70 гривень до 140. Це різні сорти. Вам вибирати. Телефони вона дає. Кому треба, я можу записати. Телефон є, я запишу і відповім в коментарях. Яблука 15-25. По зелені петрушка 140, розмарин 300, рукола 130, салат 120-150, цибуля зелена 90-120, кріп 130-150. Це у нас ціни такі сьогодні на ринку. Товар є, люди беруть, але мені постійно, як говорять, в роздріб ціни йдуть погано. Погано є. Йдуть, причина може, не знаю, ну якась причина то є, питають, чому не так йде на ринку, як раніше. Ну, мабуть, раніше і людей було більше, як то кажеться, та й ціни. Я б не сказав, щоб такі аж хоче на борщовий набір, це якраз в нормі. То, що картопля цього року подорожчала. І мене просив ще знайомий, дуже просив, так як його сини два в армії, третя бригада полку Азов, вони снайпери, і треба снаряження, теж приупала, як то кажеться, збор, донат до хлопців, так як вони не мають куди звертатися. І він дуже мене просив для своїх синів і для бригади їхньої, щоб допомогли грошима. Хто скільки може, будь ласка, в мене підписників багато, багато і дивиться. І я дуже прошу, щоб хоч потрошка, я не кажу, щоб там великі суми, хто в змозі, скільки зможете, донат робимо. Робимо і ми від каналу, як завжди, і Ми чим можемо, допомагаємо. Так само і буде садитися, будемо хлопцям допомагати, чим зможемо, тому що будемо якусь копійку мати, краще їм передати, чим будемо самі. Тому що хоче кожен перемоги, кожен чекає перемогу. А бачите, що зараз без помочі людей, ну і так допомагають, і люди допомагають, але все рівно, де не вкинься, всюди допомагають хлопцям. Буде скоріше перемога і будемо жити ми, як то кажуть, щасливіше в вільній Україні. А на цьому бувайте всі здорові. Україні, як завжди, перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.